Так, і це ми вже в Мочулках.
Всем привет!
Так, відоме місце, пляж, тут багато рівнян відпочиває, ми теж колись відпочивали тут. Тут дуже людно, коли тепло, літом. Всі знають це місце, особливо рівняни. Хто не з Рівного, то ласкаво просимо сюди.
Приезжай.
Тут купатись, звичайно, тут не вам не Єгипет. От, берег такий трошечки брудненький. От, але чайки є. Відчуття, що на морі. Так, це наш...
Снимай напротив солнца, потому что камера.
Так, це наш, наш герой, Сергій Павлович.
Ну, часть вторая.
Так.
Мы вот крокис разбили. Вот сейчас, сейчас мы вот тут это вот мы выгрузились.
А чому? А, ну да. Так.
Не будем отвлекать время, это неинтересно видео. Вот это вот приблизительный багаж сплава на два дня, на два человека.
Я, так.
Вот вы себе просто уявляли, что нужно с собой брать.
Ага.
Мы сейчас накачаем човны и тогда вернемся к видео, потому что сейчас нам неинтересно рассказывать.
Ясно, ну у нас. Угу. Ну ясно, да. Ну таке от просто так показуємо, як все зелено. Зараз у нас травень місяць, водички повно, тобто, в принципі, всі умови для нормального відпочинку, малобюджетного. Все, до зустрічі. Зараз, зараз, зараз. Все, ми на воді, Сергій Павлович виходить лідери. А ми так завантажили його човен, що в лідерах він довго не протримається. Так що цілі наші ясні, задачі определені, за роботу, товариші. Червона калина. Зліва по борту. Ну, якщо рухається прямо задом, то справа. Ну, зліва. Неважно, так вона виглядає здалека. Ми чуємо, як співає пташечка гарна. Якась жовта невеличка пташечка. Як називається, не знаю. Може, спробую її зараз побачити. Зловити дуже близенько до неї. Десь там в кущиках вона. Так, мене течія віднесла близько до берега. Ну, там зустріли компанію молодих людей, які випивали. Видно, на червоній калині досить шумно зараз. Є люди, відпочиваючі. Роблять шашлички, костерчик. Чим гарно, тихо, спокійно. Вдалині бачимо човен Сергія. Шукаємо місце, не можемо знайти. Весь берег вкритий такими камишами такими. От. Підійти до берега можна десь в декількох місцях. Ми пройшли зону лісу, ліс залишився вже позаду. Хоча, якщо треба буде, до лісу сходимо без проблем. Наберемо дров. Ну, але судячи по тому, що Сергій не дає ніяких знаків, стоянки він не знайшов. Сергій, що там?
Мовчить. Ну, буду гребти до нього. Нарешті палатка встановлена. Палатка Ханах з великим придбанником, дуже зручно на рибалці. Так, наші човни. Мій вже трохи підздувся. Травить дуже сильно. Готова картопля. Картопля готова для ухи. Сергій зловив дві маленькі рибинки, які дуже комфортно поміщаються в баночку з-під майонеза. От. Чути співи пташок, кує зозуля. Чим повна красота. Небо чисте. Ми випили чай, трошки збадьорились і готуємося до вечері. Чекаємо на скажений кльов.
Могу сказать. Переночевали мы хорошо. Была рыба, была уха, все по плану. Единственное, что мы немножко проспали.
<laughs> Да, одну годинку.
Да, два часа ушло на сборы.
Ну.
Вот, дошли мы до дамбы.
Да, оце одна реальність.
Да, и вот речка Путиловка, которую нам предстоит пройти.
Це інша реальність. Ну, воно так виглядає нормально ніби як.
Ну,
Тобто, принаймні, більше, ніж устя.
топор тоже выглядал нормально, кстати, топор не зачет. Вот, в следующий раз не верьте мастерам, какие бы они хорошие не были. Ну, не держится оно на железном клине. А в воду мы принципиально его не опускали. Потому что топор должен держаться без всякой воды.
Угу. Так що майстру не залік.
Да, ну, мы его переделаем, и уже в следующем видео вы увидите нормальный, короче, топор.
Ясно. Так що, Соколов, ми оправдаємо про час, проведений на переглядання твого відео.
Такой, как должен быть.
<laughs> Все, вперед.
Пора покой.
Отака вона річка Путилівка. Можна йти пішки. Не глибоко.
Дома, когда они човны таскали.
Невідомо, що буде, якщо прийти сюди восени. Який чекає тут цей. От, нас чекає таких чотири кілометри. Ну, але течія є, в общем, непогано. Селфі дай зроблю! Ось така природня перешкода нас чекає. Тут є риба навіть і рибаки.
И мы.
Корівка, дай селфі зніму з тобою. <laughs>
Житель лесом.
Текла, да. Павлович, ви в Горині. Скажіть пару слів.
Ну, что я могу сказать? Речка красивая, всем советую пройтись по Путиловке. Никаких перешкод. Ну, там было два бревна, мы их не стали пилить тогда.
Ну, ми назвали це перехід Бетмена.
Да, перехід Бэтмена, да. Он бы распилил.
Да. Ну, я пропоную отметить это дело, съесть по куску мяса.
Да. Так, зрозуміло.
Вот я предлагаю, вот смотри, вот выход там такой интересный.
Це Горинь. Де?
Во, видишь?
А, там?
Ступени.
А може пройдемося трошки по Горині, ні?
Ну давай. Вот такой
Так, течія тут зра... покращується значно.
Как там это, когда эти моряки экватор пересекают, да, они там купаются, пьют, вот.
Та, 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 та.
У нас примерно та же самая история, короче.
Ну-ну. <laughs> Купатися ми не будемо.
<laughs> Есть мясо, пить пиво,
Да. Ясно.
праздновать.
Носить течії до того самого місця. Піднесло течію, де ми минулого року паркувались минулої осені. От, виходимо на фінішну пряму е, до Деражного. Звідти ми прийшли. Ну, річка якась повноводніша цього року, здається, веселіша. Все-таки сплавляння в літній період відрізняється від сплавляння в осінній. Тут якось і тепліше, і веселіше. От, значить, тут можна зрізати, якщо от пройтися сюди, буквально метрів сто, ми знов падемо в річку. Для тих, хто любить зрізати, тобто любить пішу ходьбу, а не сплав, то по дорозі ми бачили два таких одиноких дерева, одне велике, друге трошки поменше. От між ними можна якраз вилізти.
Одиночных дерева.
Яких?
Одиночных.
Одиночних, да, як каже.
Одиноких деревьев не бывает.
Ну, я українською сказав, то я не знаю, як буде правильно перекласти одиночних, одиноких. <laughs> От, ну, якщо перекладати з російської одиночних, то так буде одиночних. Все, до зустрічі, Деражно. Так, Деражнівський міст. Минулого року ми закінчили тут мандрівку в дуже погану погоду. Міст, видно, жовто-блакитний, і ми якраз цей кусочок не зняли. <laughs> Десь я його видалив ненароком, чи кнопку не нажав. Отак виглядає Горинь до Деражного. Отак приблизно після Деражного. Добрий день! А де тут магазин є? Дякую. А він відкритий зараз? Дякую. І так ми намагаємося поповнити запаси рідини, тому що спрага – це небезпечна річ.
Страшна речь.
Та.
Я новый стиль придумал.
<laughs> Полульожа – це римський, римський стиль.
Лежа.
<laughs>
Рекомендую всем, кто относится к разряду матрасников.
Це, мені здається, вже від, без, від втоми.